У Гондурасі в автобуса на ходу відмовили гальма. Що сталося з пасажирами? Чому в Австралії жінка сім годин провисіла догори ногами через свій телефон? І дивина у Канаді, ніхто не хоче балотуватися на посаду мера. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Це справжнє жахіття. У Гондурасі в пасажирського автобуса просто під час руху відмовили гальма. Автівка із понад шістдесятьма пасажирами всередині мчить дорогою із крутими поворотами. Одне з коліс автобуса починає диміти. Люди в паніці, що буде далі? Автобус перекинеться, розіб'ється, водій та пасажири загинуть. Люди всередині смертельної пастки на колесах вже затамували подих в очікуванні найстрашнішого. Як раптом автобус обганяє водій вантажівки. Далекобійник, ризикуючи власним життям, намагається врятувати людей. Еліас Рене Вальядарес Мехія робить майже неможливе, пригальмовує попереду автобуса і задньою частиною свого причепу починає плавно зупиняти некероване авто. Ель Коломбіано пише, цей ризикований маневр був єдиним методом уникнення смертельної аварії. Автобус зупиняється, пасажири видихають. Після того, як побачили смерть в обличчя і неушкодженими виходять з пастки через аварійне вікно. А водія-рятівника тепер називають справжнім героєм. Вона зробила пластику обличчя, щоб сховатися від Інтерполу, але план провалився. Китаянку затримали за шахрайство на понад двісті тисяч доларів. Жінка взяла гроші з шести жертв, обіцяючи влаштувати їх на роботу бортпровідниками у відомих авіакомпаніях. Зібравши кошти, вона змінила обличчя і втекла до Таїланду. Там ходила у масці, що й викликало підозри. Під час розслідування тридцятирічна жінка з прізвищем Се стверджувала, що працювала стюардесою. У соцмережах вона вдавала себе заможну та успішну стюардесу. Однак згодом її рідні з'ясували, що дівчина давно не працює в небі, а живе за рахунок шахрайства. Може, її надихнув фільм з Леонардо Ді Капріо, де він вдавав із себе пілота-шахрая, який розводив усіх на гроші. Де б аферистка ідею махінацій не взяла, відповідати таки доведеться. У Канаді не можуть обрати мера міста, бо нема з кого обирати. Такого ми ще не бачили. У місті Кайл у провінції Саскачеван тринадцятого листопада вже мали б вибрати нового мера, адже теперішній йде на пенсію, однак ніхто не наважується стати йому на заміну. United Press International пише, ніхто не хоче балотуватися на посаду керівника міста. Попри те, що було два раунди подачі заявок, досі немає жодного претендента. Якщо до дати виборів ситуація не зміниться, рада обере заступника мера, який виконуватиме обов'язки офісу.
А жінці у Австралії довелося висіти догори ногами через телефон. Коли вона була в поході у долині Хантер, він впав поміж величезні скелі, і його власниця, не роздумуючи, кинулась за ним. Однак сміливицю чекала така ж доля, як і мобілку. Лед Байбл пише, жінка впала у триметрову яму між масивним камінням, зачепилась ногами і залишилась висіти вниз головою. Її друзі викликали екстрені служби, медики, які приїхали на місце, сказали, що ніколи раніше не бачили нічого подібного. Аварійним службам довелося добряче постаратися, аби визволити застряглу жінку неушкодженою. Для цього збудували міцний каркас і обережно зняли кілька валунів вагою понад п'ятсот кілограмів, аби інші камені не роздавили потерпілу. Складна рятувальна операція тривала понад сім годин. У результаті жінку дістали з пастки. Вона відбулася синцями та подряпинами, а оте, за чим вона полізла, телефон, врятувати так і не вдалось.